Є план ремонту доріг і до зими його виконають, заявив журналістам голова ОДА Михайло Вишиванюк, коментуючи ситуацію навколо перекриття автомобільної дороги Вижниця-Кути. Нагадаємо, мешканці перекрили вулицю Косівську в напрямку міста Косів, а також дорогу перед мостом через річку Черемош до міста Вижниці, як протест проти поганих автошляхів. Губернатор відзначив, на ремонт доріг виділено та освоєно більше тридцяти мільйонів гривень додаткових коштів. Завершено великий обсяг в місті Болехів, Заболотові, Коломиї, Надвірній. Проходять ямкові ремонти по трасі Коломия-Городенка. На ділянці Заболотів-Косів. Кути теж були у планах. Там дороги планували робити після чотирнадцятого листопада.
І ми не можемо виступ, виконувати там ремонтні роботи, як тільки де яка політична сила захотіла підняти свій рейтинг, бігом давай підняти людей, от ми перекриємо дорогу і заставимо владу ремонтувати. У нас з дорогами не тільки одні кути, у нас є багато проблем, і ми їх знаємо, ми їх не ховаємо. Але одночасно у кожному населеному пункті у нас немає змоги провести ремонт. Але ці роботи, планові ремонти йдуть.
Обласний центр увагою теж не оминули. Проблемна набережна в полі зору губернатора. Каже, там потрібен капітальний ремонт. Однак, маючи гіркий досвід вулиці Шевченка, на місто надії мало, тому не виключає можливості, що цю трасу візьме собі на баланс область.
Заберемо на свій баланс, бо місту ту дорогу важко буде зробити, хоча і для області це не подарок та дорога. Але спільними зусиллями, я думаю, ми це питання вирішимо. Набережну потрібно зробити. І до мене звертались депутати міської ради, і Верховної Ради України, щоб це питання розглянути. Я думаю, що область піде на зустріч і забере, бо інакше місто з тою дорогою ніколи не справиться. Ніколи.
З понеділка, відзначив Вишиванюк, продовжать роботи в Косівському районі згідно плану на дорогах Косів-Коломия і Косів-Верховина. І додав, президент України оголосив дві тисячі чотирнадцятий роком будівництва і капітального ремонту доріг в Україні та доручив Кабінету міністрів України передбачити кошти в бюджеті на ремонт автошляхів.